Розбивають ворога на молекули. Так про свою роботу кажуть пілоти дронів роти ударних безпілотників 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго.
Про оборону Донецької області вони розказали нашій кореспондентці Софії Чолас.
Вже законектилось, зображення, картиночка є. Все. Все. Ось ми і взлетіли. Тепер ми можемо навіть нас побачити. Ось я керую камерою.
Так у камеру потрапляють ворожі цілі, а потім і мить їх ліквідації.
Ми знайшли САУ на її позиції, відпрацювали по ній. Ми її не знищили, але ми її добре пошкодили, тобто вона вже не буде працювати довгий час. А друге, це було скид по піхоті. Дві особи переміщалися по лісосмузі, і скид був наскільки вдалий, що людину розірвало на молекули, так можна сказати.
Для своїх вдалих операцій вигадують назви. Приміром, це відео назвали «Аладдін». Після влучання у ворожий бліндаж злетів килим. Окупанти накрили ним свої позиції.
Здебільшого це їдеш з гарним настроєм, тому що це вдалий день. Тому що коли немає задоволення від того, що ти зробив, то тоді повертаєшся з поганим настроєм.
Зіпсувати настрій пілотам можуть радіоелектронні засоби боротьби противника та несприятлива погода.
Зараз ми на напрямку і ворожого ребу багато. Багато окопного ребу, досить сильні неприємності створюють нам антидронові пушкарі їх.
Це реальна війна. Все. Тут все прилітає, кулі і зброя справжні. Тому треба бути дуже обережним. Слідкувати за прошивкою, слідкувати за версіями програмного забезпечення, щоб нічого не злітало.
Військовий знає все не лише про дрони. З авіацією пов'язаний давно.
До повномасштабної працював у своєму місті на авіаційному підприємстві. Ну, може, чули, Мотор Січ. Я встановлював технічні системи на вертольоти сімейства Мі. Мі-7, Мі-8, Мі-2, Мі-24, Мі-12.
Працюють на різних типах дронів, а в арсеналі боєприпаси на будь-який смак.
Ну, це у нас дрон китайського виробника DJI Mavic 3.
В принципі, стандартна пташка для побутових питань. Спочатку <laughs> до війни вони використовувались на зйомку всяких весіль, там, свят, іншого. А ми вже пристосували їх під наші потреби.
Та кажуть, хочуть мати на озброєнні дрони, що здатні підняти 40 та навіть 60 кілограмів корисного навантаження. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».